Друзі, намасте! Моє вище я вітає ваше вище я. Я знаходжусь ще в місті Київ. Сьогодні я на Труханові острові. Сьогодні дуже чудова, тепла погода і багато киян зараз знаходяться на центральному пляжі цього острова. Люди загорають. <laughs> Водичка тепла, хочу сказати. Я босоніж прогулялась тут по берегу. Дуже-дуже гарно, дуже затишно і спокійно якось на душі. Тому сьогодні я продовжу нашу тему, яку ми розпочали, це аштанга йога. І це такий духовний шлях, за яким практик рухається як за такою картою, да, як за таким вектором, щоб досягнути певних результатів на своєму духовному шляху.
Так, а якщо ти підеш туди, вже отсюда буде тобі, да? Скидочку. Лайк.
Давайте ми згадаємо, ми розглянули з вами яму, ніяму, це такий соціальний кодекс і кодекс особистий, це така гармонізація себе з собою і гармонізація себе з суспільством, в якому ми знаходимося.
І так, да? Що там Ніколай? Як він картофеля десь?
І слідуча четверта, третя, вибачте, ступінь, яка є на цьому шляху, це асана. Асана в перекладі це зручне положення тіла.
Ой, блядь,
Тобто статичне положення тіла, яке ви можете приймати і вам в ньому зручно. Коли людина, яка встала на цей шлях, вже ствердилася в ямі та ніямі, тобто зменшила оцей вплив зовнішніх чинників та внутрішніх, вона може приступати до асани.
ти знаєш?
Якщо б вам зараз запропонувати сісти
Ти...
з прямою спиною,
Ксюня, короче, для того, щоб до них, до них відноситися по-хорошому, надо було б, конечно, з'їздити.
з схрещеними ногами і певний час посидіти. І багато хто з вас одразу ж для себе помітить, що щось ноги затікли, спина починає побалювати, якось незручно, хочеться, хочеться змінити положення.
Е, да, наші всі офіцери все підстив. І я отак ходить і спрашиваю, тебе немає пару капсул для сонливості?
І мало хто може сісти одразу і сидіти, ну, достатньо довго. І ось саме для того, щоб зменшити оці
Я до цього а воно як шляпа дуже злежав.
больові ефекти <laughs> в наших ногах, спині і так далі, нам потрібні асани.
Да, щоб ти понимала,
Асанів, асан насправді існує велика кількість.
я сюда і сразу став це
В трактаті по хатха-йозі було вказано про вісімдесят чотири тисячі різних положень тіла.
шість стяв. Я так оце дивуючися, думаю, лежав, його вже немає. Засипаю його ще.
Головний з цих вісімдесяти чотирьох тридцять, з тридцяти
Єбашили там. Крило, крило тіла.
Так, так.
Три.
Вони все
З трьох одна. Це сідхасана. Це положення таке ам,
Да. А матроси там стають, як будто, блядь,
совершенне, да, чи м, гармонійне положення, сидячи, ам, для медитації.
і я поняв, що
Тому так багато ми ма- можемо побачити різних ем, асан, які е, використовують люди в, свої, в своїх практиках.
ответственности у нас такой, ну, ответственность, сидіть, блядь, двадцять п'ять. І це можна отак, якщо це це отак,
І ми іноді так зависаємо в цих асанах і не розуміємо, для чого ми їх робимо.
і воно засунеться.
Так от, саме для того, щоб ми могли перейти до слідучих ступенів, тоді, коли почнеться медитація, коли почнеться пратяхара, дхарана, дх'яна і самадхі.
Та там, які приколи. Вижив і купайся, блядь,
І оці перші ступені нам для того і е, важливі, щоб ми могли, ну, сісти і певний час чи пранаяму робити, чи медитувати. Ну, пранаяма у нас слідуючий крок, скажімо так. Тому, друзі, асани нам потрібно, ну, я не скажу, що виключно для того, щоб розкріпостити наші ноги, щоб е, покращити ем, е, рухливість наших е, суглобів, тому що оця наша цивілізація, до якої ми з вами прийшли, да, її техногенність, її техно, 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 тобто багато зручності, які людина для себе придумала, вона поліпшила життя з однієї сторони, а з іншої сторони, навпаки, погіршила, тому що ми і менше рухаємось, і все в нас так зручно, тому людина, о чудо, да, для себе і помічає, що хотілося б медитувати, зараз це так модно, медитація для заспокоєння розуму і так далі.
Дуже велику бороду. Це моє. Нічого не хоче на себе брати. Він хоче, щоб всі брали на себе. Мило. І в Америці ще вийде.
А людина тільки сіла дві хвилини, і в неї вже, да, вона не може сидіти, бо відволікається. Щоб ви могли спокійно сидіти і не відволікатися на певні напруження в тілі, нам потрібні асани.
Він мене сльозки всі були, це капець. Я думав, що я через голубів, каже, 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 золотих людей возить, такі, які тут тулуп зробили в цій гармошці.
Але, як я вже казала, асана не тільки для цього потрібна. Асана, ну, можна з іншого боку подивитися.
Кажу,
Да? Людина має тіло.
я стою, в мене, блядь, такі емоції перед толпою, перший раз, блядь, знаєш, перед дівкою, перед поцілунком, блядь.
І це подарунок, як я вже казала, подарунок, який ми з вами не просто так отримали, тому що ми такі гарні. Ми щось робили дуже корисне на своєму еволюційному шляху, тому і отримали такий шикарний подарунок.
Я не знаю, це все роблю, блядь, типу, і
І цей подарунок, він як провідник, як та лодка, в якої пливе ваша душа.
бачив, що блядь, я температуру зняв, блядь,
Куди вона пливе? А вона пливе до свого першоджерела, до істочника. Тому тіло ми розглядаємо як провідник, як такий інструмент для пізнання абсолюта. Тобто це така ідея, такий діалог Коли ми через тіло розмовляємо з вищим. І для того, щоб в нас це виходило, потрібен особливий, особливий стан розуму, щоб ми могли, сидячи, да, чи будь-яке положення тіла прийняти, асану будь-яку, щоб ці, в цьому положенні ми могли і розслабитися, і щось там переглянути відчуття, і через це положення, да, звернути свою увагу до абсолюта. Тобто знаходитись в стані комфорту, спокою, насолоди, радощі, такої от гармонії максимальної, тому що наша душа, вона знаходиться саме в цьому стані, а не в стані дискомфорту, якихось там напружень і так далі. Так от, ще раз повертаємось, що асана – це як зовсім недавно, коли готувалась до цього ефіру і там передивлялась дещо, був чудовий ефір Павла Калягіна, це майстер, майстер чи вчитель йоги по системі Шивананди. До речі, він дуже активно транслює себе, себе як оцей провідник, через якого, да, льються ці знання, дуже такі зрозумілі, він простим язиком це пояснює.
Ще й тоді клеймо тобі знесене снігу. Не кажи. Говоріть, я такого.
Тому як я <laughs> хочу, як одного з вчителів, майстрів, якого я дуже поважаю, прислуховуюсь, він і на Ютубі є, і на Фейсбуці, і в Інстаграмі. Павел Калягін, ви спокійно знаєте, в нього дуже шикарний сайт з великою кількістю матеріалів з йоги. І, і одразу був черговий сатсанг, і було питання асана, навіщо робити складні асани, вообще взагалі, і про яму ніяму. І там я почула від нього, що тіло – це наша молитва, да, що через тіло ми звертаємось до Бога. І мене дуже-дуже вразили ці слова. Я думаю, ну, надо ж так, коли ти концентруєш увагу на чомусь, да, Всесвіт починає з тобою говорити, будь через кого, будь через що. Ось. Тому до асани ми відносимось виключно для того, щоб а, підготувати себе до можливості сидіти, щоб розум нам не заважав. Ну, коли ми спокійні, то і а, не відволікаємось. І напруження в тілі давали нам цю можливість. І через, да, оцей інструмент, який ми маємо, щоб ми з вами, да, повертали свій а, погляд в сторону вищого абсолюта. Слідуча е, ступінь, вона якось так пов'язана дуже з асаною, це пранаяма. Пранаяма – це а, такі дихальні вправи, можна так сказати, які допомагають нам ем, е, набратися чи направити енергію життя через повітря, яке ми вдихаємо, в нас туди всередині. Тому <clears throat>
Трошки у нього
Дихання дуже важливе в нашому житті. Ми так часто не усвідомлюємо дихання, ну дихаємо, дихаємо, але якщо ви починаєте усвідомлено це робити і вмієте управляти цими потоками, це вже буде пранаяма, да?
Там, блядь, йому, блядь, за два види. Короче, прикинь. Він, блядь, капітан.
Коли ви можете дихати повільно, коли ви можете активно дихати, коли ви можете перенаправляти цей потік в будь-яку частину тіла і так далі.
Короче, прикол тобі розкажу. Побережжя
І ще хочу сказати, що дихання – це такий єдине, єдиний те, що з'єднує нашу свідомість з зовнішнім світом. Чим спокійніше наш, наше дихання, тим спокійніше наш розум.
І наші почали виходить, ну як
Якщо наш розум не спокійний, ми мало що адекватно можемо сприймати.
коли прильоти почали, прямо по цьому місту, там, де вони усадили.
Вам це просто не дасть, да, оцей стан розуму, він просто не дасть вам ем, приймати рішення правильно, реагувати адекватно на щось і так далі.
А трики розбіглись, а наші починають посадки здавати. Прилітає ланцет. Ланцет, блядь, мережеві прямо бігати.
Тому, як то кажуть, розум – це єдина перешкода над такою усвідом, самоусвідомленістю.
І пацани оце відбили, випригнули. Не один, не другий не вміє, ну один плавати не вміє,
Пранаяма, якщо брати її як пранаяма йогу, вважається самою такою небезпечною йогою, якщо займатися нею дуже серйозно.
ну ладно, все, і лодку цю розвертає і починає тягнути берегу.
Чому? Ну, якщо брати асану, це хатха-йога, да, більш безпечна, ну, якщо ви там з...
Там є така точка, блядь, підарів тянуть, цих СПшок, це спостережні пости, спостережні.
не порушуючи першу, да, ступінь доброта, да, хімсу, да, дотримуєтесь та брахмачарію, це не розтрачування, да, і в такому режимі, не порушуючи ці два основних правила чи принципи йоги, не приносити собі школи і не витрачатися на непотрібні думки, дії якісь і так далі.
І вона там десь швартується. Ми взлітаємо, розвідку зробили, побачили, де вона стоїть. І вона стоїть так, підари ночі піти, вона тут настільки, блядь, ловушек, що решили, ми забираємо свій шаг.
Тому хатха-йога вважається такою безпечною.
Він пустив. Туман лягає піздець. І Завалевський, я їду з вами.
Тому тоді як пранаяма – це один з таких не дуже небезпечних видів.
Вона така, ніхуя ти не їдеш.
Чому?
Там мої хлопці.
Тому що ви активно набираєтесь цієї життєвої сили прани, а ваші внутрішні енергетичні канали не такі чисті, вони загрязнені будь-чим.
Я кажу, блядь, заберу тебе І він дали, заходить крило.
І от ви набралися цієї енергії, і у вас от в будь-якому місці щось прорвало і не в ту сторону, да, і вас понесло. Це, як, як би то мовити, взяти трубу, яка заржавіла, да? Ну вона ще тримається. Дайте туди сильний напор. Що зробить? Розірве. Оце, ну так, приблизно і в нас, завдяки пранаямам. Тому пранаяма – це дуже така серйозна практика. Ми під час практик використовуємо невеличкі пранаями, невеличкі такі, скажімо так, п'ять-сім хвилинок, три-чотири, не більше, тому що саме в цій, в цьому виді йоги, як пранаяма, да, треба дотримуватися певних рекомендацій вчителя, да, гуру. І там дуже їх багато, це стосується і харчування, і стосується і способу життя, і місця, і наскільки ви зайняті в цьому соціумі. Тому пранаяма трошечки, щоб да, трошки покращити, трошки набратися цієї прани. Це такий прямий шлях набору життєвої сили.
Тому до пранаями ставитись дуже обережно, потихеньку. Пранаяма йде завжди такої зв'язки з асаною, з крією.
Все, каже, я їх
Крія – це такі рухи, да, циклічні.
сідай, Соболевський, сідай,
І просто, якщо ви можете сісти в, споку...
по Дніпру туди-сюди ходять. І, блядь, ланцетом ще раз їбали, і, і його продірявили.
в зручне положення, тримаючи спину, прямо шию, голову, і, прикривши очі, починати спостерігати за своїм вдихом і видихом.
Я кажу, йобаний в рот, тяжело в бою, тяжело в бою, тяжело в Він каже, топ,
Це буде перша, сама проста пранаяма, яка доступна і, можливо, і безпечна, коли ви в своєму такому режимі, в гармонійному, спостерігаєте за повітрям, да, за тією життєвою силою, яка входить в вас, виходить на, на, назовні і так далі.
типично і продірявили. Кажу, блядь,
Да? Ну, існують багато, це і Капалабхаті, і Наді Шадхана, і ем, Сіталі Сіткарі, і е, Уджаї, і Бхастріка.
ти знаєш, от приїжджаю сюди, всі оці ходять, блядь.
Ну, можливо, ми трошечки будемо з цим знайомитись, але на практиках в залі ми використовуємо ці види, щоб трошки наповнити, да, почистивши канали завдяки хатха-йозі, да, асанам чи кріям, да, ми з вами, да, наповнюємось і покращимо стан свого тіла, стан свого розуму.
Ну, я не знаю, як до них относяться до військових. І бачу Соболевського, що він продірявив. А, молодець. А?
І так, ось ще коротко тоді.
Маріуполь.
Ми вже з вами знаємо чотири, розібрали чотири ступені в аштанзі йоги, в такому класичному шляху на йогі.
Я йому скільки раз це казав, ні, ну, якщо воно позитивне, якщо воно реально стоїть того.
Так, перше яма, це такий кодекс честі ем, соціуму, да, соціаль, соціальний кодекс. Ніяма – це особистий кодекс, тобто я, як я, мої морально-етичні якості.
Цей, блядь, залупався, блядь, мені не вийде.
Третє – це асана, коли я більш-менш ствердився в цьому.
А під це, блядь, якщо мені треба такі
І четверте – це пранаяма. У нас попереду ще те, що
і в мене улыбка упала нахуй.
ще п'ятий, який, скажімо так, він ще буде відноситись до перших п'яти, але ми трошки пізніше будемо говорити, це ці п'ять перших ступень, ступеней, ступень, ступені, да, вони більш заспокоюють наш розум.
А може воно і Я вообще хочу, блядь, жениться кудись в сарай кудись.
Коли як послі, послідуючи, да, навпаки, да, розкривають наш розум.
Ну, я сказав, я, я
А, друзі, практикуйте йогу. <laughs> Я вас черговий раз закликаю, тому що зрозуміти в якийсь момент, що ти не просто тіло, що в тобі щось є таке грандіозне, це як знахідка. І це такий прорив на шляху своєму життєвому, коли ти розумієш, що в тебе є душа, що є оці духовні знання, вони вічні, вони постійні, вони дають спокій, вони дають можливість, да, ем, заспокоїти себе, заспокоїти свій розум і взагалі ти зрозуміти, куди рухатись далі. Тому я ще раз наголошую на те, що все ж таки йога – це духовна практика.
Але кожен підходить до цієї практики своїм креном, <laughs> да, своєю стороною.
Я хоть
Хто через тілесність, тому що треба поправити здоров'я там, чи привести в стан нормальний своє тіло, да, чи будь-як.
буду делать.
Але будь-яка мотивація, яка вас приводить до йоги, дай Бог, щоб вона привела вас, ну, саме на такий класичний шлях. Класичний шлях – це, знаєте, таке щось незмінне, тому що зараз дуже-дуже багато різних напрямків. І для того, щоб не помилитись, твоє, не твоє, треба дізнаватися, цікавитись і слухати, чи відгукується ось тут у вас.
Не, я предлагал. Я предлагал.
Якщо відгукується і вам це близько, практикуйте.
У нас медик военный, він каже,
Ну, а якщо вам ще там, ну, далеко до вашої душі, тобто вас ще це не дуже цікавить, але цікавить гарний стан, самопочуття, да, тіла, теж практикуйте.
як? Що тоді, блядь, если транспортировать почки, все это надо оборудование. Я кажу, дурак, блядь.
Будь-яка мотивація, ще раз повторюсь, вона
Я такий теж розказую, не надо нам оце нічого. Пакет, холодна вода, клещі собрали.
гідна поваги. Я вам нагадую, що наші практики продовжуються і вас запрошую на, ні, на них.
Пизда, вони
Понеділок, середа, п'ятниця – це вечірні практики. У початок сімнадцять сорок п'ять, завершення дев'ятнадцять нуль нуль. І ранкові практики вівторок, четвер, субота, вісім сорок п'ять.
Я все, не потрібно.
Проходять практики по місті Запоріжжя, по вулиці Полякова, дев'ять А, це минулий, ну, в минулому, да, центр «Апрель».
Сам налил, пакет, блядь.
Тому приходьте, будь ласка, не можете там, підключайтесь, вечірні практиці на Фейсбуці, силочка там є в, в шапці мого профіля, да? І вечір, і ранкові практиці, практики тут в Інстаграм.
Що не блядь.
Всім дякую, хто дослухав. Бажаю всім гарного дня, сонячного, прекрасного, спокою в душі, спокою навколо.
От
Знаєте, як то кажуть, що всередині, то і назовні. Хай так і буде. Бережіть себе і ом.
Это раз в месяц только видал. Ебать, зарплата шестьсот косарей в месяц.